Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. А в нас сьогодні розпаковочка. Були в місті, купили трикальцій фосфат для птиці. Купила ґрунт для орхідей. Була одна така упаковка, ця, здається, 30 з чимось стоїть, ці по 50 з чимось. Ну, не було більше такої, то взяла такі. Купила собі фарбу для волосся, трошки смаколиків. Докупили ще фонарики такі на вулиці від, ну, накопичувальні від світла. У нас вже є, але мені ще хочеться. І станки. Ну, це ще не все, зараз покажу ще. Ось такий ґрунт, друзі, взяла. Казала, не буду купляти, але приходиться. А ще, друзі, купила ось такі горшки для орхідей. Ця, здається, 55. Ну, тут два, один в другому. Зараз розпакую, покажу. Ця 134, здається, я дві штуки взяла. І ці по 110. Чомусь не знаю, там були такі самі по 150 з чимось. Так що, друзі, купила. Чекайте, будемо пересаджувати, ділити орхідейки. Ось, друзі, цей такий, бачите? Це щоб садити, а це щоб вода збиралася. А тут, виявляється, ще й з ґрунтом. Але один ми щось не замітили, він був розірваний, тут ґрунта немає, бо тут теж ґрунт є, ось дивлюся. Бачите, в пакетиках є ґрунт. Я навіть не замітила. А тут ось розірвала подивитися. І ось така, бачите, теж. Це для посадки, а це для краси. І тут те ж саме. Ось для посадки і для краси. Це такі величенькі, мені для великих і треба. Коротше, взяла різних. Так що, друзі, будемо працювати. Друзі, я хочу показати вам свій парник після того, як я його привела до ладу. Огірочки нормально, ну, оці п'ятна є, це кліщ чи тріпс, не знаю. Ну, огірочки в'яжуться. Вчора зірвала, сьогодні знову є невеличкі, але хочу звернути увагу на помідори. Подивіться, я просто не очікувала. Це просто супер. Я вам показувала одного разу і говорила, що тут посадила раніше, а на городі пізніше. На городі вже є помідори, а тут немає. Я не знаю, звідки вони взялись, ну подивіться. Це просто чудо. Ну, тут інший сорт, але теж, дивіться, є помідорки. По дві, по три, ні, по три сюди. Так що будемо сподіватися на врожай. Ну, тут ще нічого немає. На перцях ось один перчик такий є. Ну і цвітуть.
Поливаю, але сьогодні подивилась, ну, вже не раз чула і сьогодні знову подивилася відео, що на вечір не можна поливати, треба тільки зранку 6-7 ранку. Не знаю, наскільки це вдасться, бо зранку не жарко і багато дуже роботи хочеш зробити. Але, ну, частину то я поливаю зранку, що встигаю, а частину не встигаю. Ну, попробую перелаштуватися. Вчора ввечері тут поливала, ще мокро, так що все добре. Ну і не можу пройти повз таку красуню. Дивіться, яка гарна. Що ж, отак. Багато квітують, дуже всі гарні, мені дуже подобається, я дуже задоволена. І, друзі, на городі, не знаю, така спека, що це просто жах. Я не знаю, що тут витримає, що не витримає. Капусточка вже в'яжеться ця. Тут два різних сорти, то я так зрозуміла, це чи гетто, не пам'ятаю, а то іюнська, іюнська завжди погана. І мої помідорки. Я один раз обробляла, я показувала. Де-не-де є в'язці, я пізніше трошки підсаджувала їх. Ні, в один день я їх, здається, посадила. Але, бачите, в основному багато що не має в'язі, вже сохне листя, не знаю, чи це фітофтора, чи це від жари. Подивіться, як листя крутиться. Це просто жах. Але 35-36 градусів, ну, на сонці всіх, мабуть, 40, а то й більше. То я не знаю, що тут може бути. Буду знову обробляти, але дивіться, ці помідорки, які раніше зав'язалися, вони, бачите, печуться. Що з них буде, не знаю. Так що тут у нас справи не дуже. Ну, будемо сподіватися на краще. А помідорки, які досаджувала, дивіться, гарно поприймалися, гарненькі. Але теж, я ж кажу, з цією спекою, то я не знаю, що буде. І опять берізка лізе. Ось дивіться, як ці попіднімалися гарненько. Так що взагалі все добре, якби не ця спека. Один рік прикривали затіняючою сіткою, прикрили затіняючою сіткою, дощі пішли. Пасмурно було, дощі. Не накриєш, сонце шмале. І попробуй, знай, що його робити. Так само, як полив. Зробили полив, дощі пішли. Ну, зараз немає. Зранку буду вставати, знову поливати все. Ну і, друзі, вирішили сьогодні трошки відволіктися. Шашличок смажиться, світла немає. Буде в нас романтична вечеря. А ось так світяться наші ліхтарики.
Всім на добраніч. До нових зустрічей. Пока.